Ну, я взагалі, для мене це дуже позитивний досвід. Я не думала, тепер я маю таку картину, що я хочу, і саме головне, як я можу це зробити. Ось така пряма інструкція повністю всього, що я маю зробити для того, щоб отримати те, що я хочу. Те, що я хочу, я вже визначила, тепер є інструкція, лишилось тільки зробити. Я сьогодні взагалі до цього, перше чим вийти в ефір, і в мене був якийсь момент, коли думаю, та я, може, просто подивлюся, просто не вийду. Мені було настільки страшно, і тому я настільки вам вдячна, що ви змогли, ну, я зараз нормально розказала, я довірилася, тобто ви в мене викликаєте дуже велику довіру і захоплення. Однозначно, я дуже вами захоплююсь двома, я вже передивилась всіх, Світлану Володимирівну я взагалі знаю давно, з вами я вже познайомилась, перейшла всю вашу інстаграм-сторінку, вже все, і ну, от це дві людини, якими зараз я дуже захоплююсь, мені дуже подобається те, що ви робите, і ви от такі для мене як заклик до дії, не знаю.